Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Тож, пане Андрій, як прокоментуєте сьогоднішню гру проти лідера чемпіонату?
Ми розуміли, що граємо з дуже гарною командою, лідер чемпіонату. Що сказати, на кожній прес-конференції у нас є кадрові проблеми, много молоді у нас. Поки рівень з такою командою, як Буковина, ну, ми не дотягуємо, щоб на рівних, скажімо так, грати. Сьогодні багато молоді у нас вийшло, далі можливість їм, скажімо так, дебютувати. Що сказати, рівень поки що наш не дотягуємо ми до такої команди, як Буковина.
Сергій Юрійович, напевно, матч проходив за таким сценарієм, як і очікувалось. Було не просто в першому таймі зламати оборону суперника, але в другому таймі наша команда діяла, здавалось, більш агресивніше в атаці, створила більше моментів, забила двічі. Які корективи ви внесли у перерві? Ну і загалом підсумуйте сьогоднішню гру.
Ну, я вважаю, напевно, не кращий наш матч сьогодні був в плані дій на футбольному полі. Звісно, я задоволений рахунком на табло, результат той, котрий нам зараз потрібний, тому ми розуміли, <laughs> як завжди, що Металург буде грати більше від оборони, і ми прогнозували це, і дуже не просто нам було вскрити цю оборону, і не зовсім я задоволений нашими рішеннями в першому таймі. Добре, що забили перший гол. Металург вже по-іншому став грати в другому таймі, вже появився простір, і нам було набагато легше, ніж в першому таймі, тому що дуже класно вони грали в обороні в першому таймі, і, звісно, вони розуміли, що їм треба відігруватися, і появився простір в другому таймі, і ми вже використовували цей простір і більш агресивніше зіграли в атаці.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.